Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт прихильникам Орди та адептам Альянсу! На гребні Воркрафтової хвилі виходить двісті вісімнадцятий PlayNews, у якому я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо.
Про фолаутентичні враження, про задоволене муркотіння, про золоту дійницю і багато іншого. Поїхали! Як і кожна очікувана гра, Fallout чотири була просто приречена на величезні витоки інформації. І цього тижня стався справжній бум дочасних подробиць. Іспанський гравець під ніком Shinobi шістсот два, котрий роками стабільно постачає інсайдерську інформацію геймерам, незважаючи на всі офіційні ембарго, виклав у мережу не тільки кілька десятків скріншотів, а й розповів достоту, чим зустрічає гравців найочікуваніший проект осені.
Як і обіцяли розробники, площа ігрового світу складає сорок один квадратний кілометр, як було у третьому Fallout та Skyrim. Однак замість збільшення масштабів творці гри працювали над насиченістю. І перші відгуки справляють враження, що із зайнятістю населення у постядерному Бостоні проблем не буде. До того ж, значну частку квестів можна буде пройти взагалі без застосування зброї, якщо вам вистачить кмітливості, а вашому героєві вмінь.
Обіцяні зміни бойової системи теж не виявилися порожніми словами. Різноманіття зброї радикально скоротилося, однак тепер кожен пістолет, рушниця чи битка суттєво відрізняється від аналогів, і це без урахування численних поліпшень та модифікацій. Прозвучало також кілька слів про поліпшення інтелекту ворогів. Місцева фауна, щоправда, досі залишилася не дуже московитою, але супротивники люди уже активніше переховуються і чекають слушної нагоди для нападу, наприклад, під час вашої перезарядки.
Найбільші побоювання викликав тутешній веселий фермер. Ну, тобто можливість побудувати власне поселення. Як виявилося, подібних місць у грі буде кілька. Мешканці окремих хуторів самі сприятимуть побудові повноцінного осередку життя, тоді як інші боронитимуть кавалок пустельної землі ціною власного життя.
А потім уже слід буде зносити залишки старих споруд, будувати нові, дбати про воду, харчі, електрику та захист від непроханих гостей. Словом, справи з налагодженням побуту вашої ферми буде стільки, що є величезний ризик закинути мандри Бостоном і осісти в своєму невеличкому маєтку всерйоз і надовго.
Попри всю інформативність, вчинок Шинобі засмутив розробників. Справа навіть не стільки у спойлерності, скільки в банальній недобросовісності, адже такі витоки можливі тільки за двох умов: або хтось незаконно отримав доступ до гри, або свідомо пішов на порушення угоди про нерозголошення. На щастя, PlayUA до злочинних дій не вдаватиметься, і наступного тижня вас чекає не просто стрім, а повноцінний марафон, де ми поділимося з вами своїми враженнями від бостонської пустки. Найвідоміший котик всія галактики, котрого звуть Боббі, щоразу шукає собі нову цяцьку, і що дорожчою вона буде, то краще. І от захотів собі Боббі придбати розробника розтриклятої Candy Crush Saga і виклав за них майже шість сраних мільярдів доларів. Це ж удвічі більше, ніж заплатили за Майнкрафт! А, зупиніть планету або підірвіть її, щоби нарешті настав Fallout!
Сума і так вражає, хоча деякі фінансові аналітики вважають, що Activision мала би заплатити більше. Усе ж компанія King має стабільну мережу із сотень мільйонів гравців, що доволі швидко відіб'є інвестиції та принесе нові прибутки видавництву. Кількість активних гравців – це гіпнотична фраза, яка пробуджує хижий вогник у очах котика Бобика. Якби не дванадцять мільйонів людей, котрі досі ганяють у мультиплеєр Black Ops два, то нова колода навряд чи би вийшла на консолях минулого покоління. А так можна оцінити можливі прибутки.
Не відстає за успішністю і Destiny. ем ем о-шутер після першого року свого існування налічує аж двадцять п'ять мільйонів користувачів, повальна більшість яких грає в середньому по дві-три години на день. Вражаючий успіх Destiny переконав керівників Activision, що у грі однаково добре прижилися як мікроплатежі, так і великі платні доповнення. А отже, видоювальний апарат вимкнуть не скоро.
Принаймні допоки Destiny не опуститься до рівня WoW, котрий заледве збирає п'ять мільйонів гравців щомісяця. Ситуацію мало би поліпшити доповнення Легіон, однак вийде воно аж наступного року. А чим поратися зараз, коли до останньої краплі вичавлено Дренор, ветерани гри вже не знають.
Іншого вибору, окрім як чекати, нема, бо у найкращого підопічного Activision зараз інша важлива гра на носі. Нещодавно мережею прокотилися чутки, що мережевий шутер Overwatch вийде також і для консолей. А напередодні BlizzCon з'явилася й офіційна заява. Стрілянка справді вийде для консолей. До того ж, коробкова версія під назвою Origins Edition для всіх трьох платформ коштуватиме шістдесят баксів. Така різниця припаде на кілька якісних постерів та набір додаткових скінів для персонажів.
Як і очікувалося, Боббі ніколи не втратить можливості заробити. Такі собі правила бізнесу від Bobbi Kotik. Якщо можна перенести фрі-то-плейний шутер на консолі та ще й продавати його відразу за ціною блокбастера, то це слід робити негайно.
Ми вже давно з гіркотою сприймаємо факт, що ледь не кожна нова гра обростає з часом купою D L C. Здавалося би, раз усіх це бісить, то чому видавці вперто продають платні обрізки? А все просто. На словах геймери підтримують сили добра, але насправді регулярно купують різний додатковий вміст.
Яскравим підтвердженням того, чому для D L C апокаліпсис настане ще не скоро, став фінансовий зліт Electronic Arts. Наведені нам цифри лякають. За останні три місяці продаж різноманітних доповнень збагатив компанію зла на двісті мільйонів доларів. Це вдвічі більше за прибутки від цифрового продажу самих ігор. І це ще далеко не межа, бо, за словами фінансистів E A, кількість проданих D L C стабільно зростає вже другий рік. Що ж тоді про інші компанії казати?
Не могла проігнорувати компанія і Star Wars Battlefront. Натхненна успіхами найбільшого бета-тесту за свою історію, нагадаю, там взяли участь дев'ять мільйонів гравців, E A планує до кінця березня продати аж тринадцять мільйонів примірників гри. Самовпевненості електронікам не позичати.
До всього, звіт укотре показав розстановку сил між платформами. Очікувано лідирують консолі нового покоління, власники яких за три місяці принесли E A триста тридцять мільйонів зелених. Другими у переліку стали персональні комп'ютери, де було зароблено майже сто вісімдесят п'ять мільйонів. Не в останню чергу завдяки стабільній популярності Сімсів та онлайнової The Old Republic. Консолі минулого покоління та мобілочки відстали від П К, хоча не настільки суттєво, щоби зменшувати масштаби зажерливості.
І от, акуратно виписавши це на аркушику, Electronic Arts нарекла себе найбільшим видавцем західного світу. Що, не вразило? Нас також. Цього тижня стартував цілий фестиваль, присвячений дню народження найстарішого з нині живих українських відеоігрових сайтів. двадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року на безкрайніх степах усемережжя замайорів домен PlayUA. Відтоді колектив сайту пройшов чимало випробувань, здобув незлічиму множину досягнень і подарував вам море цікавого, веселого і пізнавального контенту про ігри і не тільки.
Саме тому протягом усього листопада на порталі відбуватимуться різні заходи для святкування шестиріччя PlayUA. Перш за все, ви можете привітати нас текстом, листівкою чи відеороликом. А щоб віддячити вам за прихильність, ми проводимо конкурс авторів, у якому можна виграти футболки з логотипом PlayUA, фірмові шапки SteelSeries Strip B N E, круту геймерську гарнітуру SteelSeries п'ять H V два White від нашого партнера Зони п'ятдесят один, надшвидкісну флешку HyperX Fury тридцять два гігабайти, геймерський килимок для мишки HyperX Fury від нашого партнера HyperX, а також будь-яка гра на ваш вибір. Для участі у конкурсі треба написати огляд або статтю чи змонтувати відеоролик. Подробиці шукайте за посиланням на екрані та в описі до цього відео.
І навіть це ще не все. двадцятого листопада, у день народження PlayUA, ми проведемо відкритий матч у Team Fortress два з нашими відвідувачами. Приєднуйтеся!
Надихнувшись прикладом Fallout, своє фірмове пиво отримає Black Ops три. Щоправда, випускати його буде не моднячий Carlsberg, а американська броварня Black Hops.
Ну а сама гра, котра масово збирає високі оцінки у пресі, матиме підтримку модифікацій, щоправда, тільки на П К.
Bethesda почула мої минулотижневі нарікання і показала готову до вживання ядерколу, і не просту, а квантову з її характерним блакитним кольором. Щоправда, виробник не планує поширювати напій за межами С Ш А.
Компанія Konami усерйоз взялася за воскресіння бренду Contra, хоча наступна гра запланована винятково для мобілочок.
І за цими справами Konami закрила свою студію в Лос-Анджелесі, яка мала допомагати з онлайн-частиною ем джі ес п'ять. Та, як запевняє видавництво, скорочення штату ніяк не позначиться на даті виходу Metal Gear Online для П К.
На Геловін було встановлено новий рекорд відвідуваності Steam – тринадцять з половиною мільйонів користувачів одночасно.
Рольова гра Torment Tides of Numenera не вийде у грудні, як планувалося. Наразі проект перенесено на дві тисячі шістнадцятий, без уточнення місяця чи навіть кварталу релізу.
Компанія Wargaming вклала кілька мільйонів доларів у розвиток сервісу трансляцій Hitbox.
За словами Microsoft, зворотну підтримку Xbox One отримає аж сто ігор минулого покоління, серед яких буде трилогія Gears of War, Fallout три, Mass Effect, Just Cause два та десятки інших.
Epic Games випустила тизер нового мережевого проекту Paragon, який вийде тільки для П К. Жанр гри наразі невідомий, але чого ще чекати від епіків, як не карколомного шутера?
Власники пі ес чотири відтепер можуть придбати намистинкову гарнітуру, а незабарі матимуть змогу змінювати свої мережеві аватарки та купувати нові зображення у крамниці PlayStation.
Відтепер ваш смартфон може перетворитися на Pip-Boy. Bethesda випустила мобільний додаток, який інтерфейсом нагадуватиме славетний пристрій. Додаток зможе синхронізуватися з вашою грою, показувати ваш інвентар, мапу, журнал завдань та відтворювати знайдені ігри для Pip-Boy.
Компанія Valve дозволила розробникам відкривати власні крамниці ігрових предметів. Першою такою стала збірня одягу та зброї для виживастика Rust.
Halo п'ять уже стала кількоразовим рекордсменом. Гра заробила чотириста мільйонів доларів за перший тиждень, здобула титули найпродаванішої гри в серії, найпродаванішого ексклюзиву історії Xbox, найпопулярнішого цифрового товару, а також встановила рекорд одночасного грання в Xbox Live.
А не менш амбітна Rainbow Six Siege, хоча ще не вийшла, уже має розписані приємності для гравців на рік наперед. Окрема команда з вісімдесяти людей працює над щосезонними оновленнями, які міститимуть нові мапи, оперативників, ігрові режими та скіни для зброї. Сподіваємося, обіцяна підтримка гри продовжиться і після першого року.
Цього тижня PlayUA ряснів свіженькими публікаціями. Антон Зімін відео оглянув клавіатуру Logitech K чотириста вісімдесят і пояснив, що в ній доброго, а що не дуже.
Юрій Татаренко доступно розповів про Warhammer End Times Vermintide. Як він зазначив, це цікава гра, але на кілька вечорів.
Семен Брилінський розписав усі нововведення доповнення After Dark до містобудівного симулятора Cities: Skylines, і схоже, що це одне з найкращих доповнень цього року.
Михайло Петрунів підготував достотне прев'ю Overwatch і так нахвалив гру, що вже не терпиться дочекатися релізу.
Юра Лупул підготував відеоогляд усіх релізів листопада у нашій програмі «Порадник ґеймера». Обов'язково погляньте, якщо ще не знаєте, що купувати. І якщо знаєте, теж подивіться, може передумаєте.
А з нашого локалізаторського крила від перекладацької спілки «Шлякбитраф» надійшла звістка про те, що зовсім скоро буде закінчено роботу над повним українським озвученням шедевральної гри The Stanley Parable. З цієї нагоди радимо переглянути українізований трейлер гри у виконанні легендарного Євгена Малухи.
Ну а ще ми показали вже шостий з восьми українізований епізод веб-серіалу приквела до гри «SOMA». Якщо вам цікаво побачити, як помирали останні люди на землі, ласкаво просимо.
Також нагадуємо, що від зараз і до виходу сьомого епізоду «Зоряних війн» у нас на порталі триває марафон стрімів ігор за мотивами Star Wars. Першою ластівкою був стрім екшену The Force Unleashed. Повний розклад усіх стрімів марафону за посиланням на екрані, а також в описі до цього відео. Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте: Трал не Мойсей, а орки не євреї.